Всім вітаю всіх! Четвертий день ми з вами працюємо, і сьогодні у нас така чарівна енергія Меркурія. Середа, це день Меркурія, тому дуже важливий для нас день, для кожної людини, тому що Меркурій відповідає за наше навчання, за наше спілкування, то, як ми з вами говоримо, і то, як ми навіть сприймаємо, це також Меркурій. І наскільки ви далі можете там навчатися, поглибляти свої знання, це також залежить від Меркурія. Ми сьогодні з вами розглянемо, на кого це більше впливає, тому що це енергія швидка, це енергія, якщо ми от з вами зробимо таку уяву царства, то у нас є король – це сонце, королева – це місяць, їх захисник – це, це Марс, і ем, молодий син – це Меркурій. Це енергія легка, молода. Де вона розташована, як вона розташована, з ким вона спілкується, такою вона стає. І бачите, чому дуже важливо очищувати наш простір, очищувати там через мовчання, тому що таким чином ми допомагаємо нашій мові, нашому сприйняттю життя бути більш світлим і очищеним. Ну, давайте подивимось, на кого це впливає. Народився у нас п'ятого числа, тому що Меркурій під енергією п'ятерки. Хто народився п'ятого, чотирнадцятого, двадцять третього, це взагалі ваша енергія. Енергію, яку потрібно весь час підтримувати, яку потрібно, ем, ну так, за нею доглядати і знати, що це енергія – ваш ресурс. А також люди, які народилися в травні місяці. Ви також ем, під енергією Меркурія, особливо в другій половині життя. На санскрипті Меркурій ем, має таку назву Будха. Це таке божество, яке, да, от представлено цією енергією. І ви бачите наші а, заставки, вони всі в зеленому кольорі, тому що Меркурій а, – це енергія росту, це енергія такої морської волни і зеленого кольору. А, і прям ми можемо відчути, да, цю подвижну, подвижну енергію. Давайте розглянемо люди, які народилися п'ятого числа. А, що це за енергія? Ну, по-перше, Меркурій – це мудрість, якщо ми переводимо з санскрипта Будха, називається мудрість. Меркурій нам представляє розум, представляє Як людина може спілкуватися, гармонізувати з іншим світом. Звичайно, як вона проявляє свій гумор. Можу сказати, у кого ретроградний Меркурій, у цих людей гумор може бути трошечки дивний. Так, він також нам допомагає в навчанні, він нам допомагає адаптуватися, допомагає спілкуватися, розуміти все, що пов'язано з нашою мовою, все, що пов'язано з спілкуванням. І Меркурій ще вважається богом торговлі. Торгівля будь-якою сферою йде під енергією Меркурія. Тому це також енергія дуже важлива для бізнесу, для тих людей, які займаються будь-яким там напрямком в бізнесі. Давайте розглянемо люди, які народилися п'ятого числа. Це люди, які легко можуть сприйняти будь-яку інформацію. Якщо у них в карті розташований Меркурій добре, це говорить про те, що вони будуть дуже добре навчатися, вони получать освіту, першу освіту, можуть і другу получати освіту, мови можуть легко достатньо сприйняти, але, але це залежить від розташування Меркурія в карті. Тому що Меркурій дуже впливає на нашу нервову систему і, звичайно, на сприйняття і на навчання, яке ми з вами можемо в світі в цьому приймаємо. Тому, якщо добре розташоване, то всі якості Меркурія будуть дуже добре проявлені. Ну, якщо він буде не дуже добре розташований, тоді, да, тоді цей ресурс потрібно пропрацьовувати через навчання. А от, наприклад, люди, які народилися чотирнадцятого числа, їм потрібно прийти до свого Меркурія, до своїх знань, які у них є, тому що п'ятірка – це люди, які мають знання, які принесли в цей світ знання. Можуть ці люди бути легко і викладачами, і можуть бути, наприклад, будь-який бізнес вести, да, і передавати, навчати. Тобто це їх енергія, це їх ресурс. Тому я, я бачила багато людей, керівників, таких достатньо впливових, народжених п'ятого числа. Це люди, які можуть легко керувати в сфері бізнесу, в сфері торгівлі. Так воно і є. А от чотирнадцята, щоб прийти до цього, їм потрібно пропрацювати четвірку. Четвірка – це енергія раху. А раху – це кармічна задача. Тому цим людям потрібно знати, де їх кармічна задача, щоб відкрити цей простір, цю сферу життя. І там обов'язково потрібно прожити через все матеріальне.
Це дуже важливо, тому що матеріальний світ буде впливати на цих людей. І якщо ці люди не почнуть, наприклад, викладати, навчати практично через матеріальні якісь там справи, вони можуть, не, ну, взагалі число – це все-таки ресурс. Просто їм потрібно туди йти, і вони йдуть. Як правило, я не бачила хтось, щоб там не пропрацьовував це друге число. І тоді вони відкривають себе достатньо гармонійний, сильний Меркурій, цю п'ятірку. А от двадцять третє число, хто народжений двадцять третього числа, це також п'ятірки, але цим людям потрібно бути в парі, і е, їм потрібно пропрацювати Юпітер, духовність, тобто йти через духовні науки, вони тоді пізнають свою силу е, цього Меркурія, вони зможуть легко спілкуватися, комуніцювати, да? Тобто прямо вони зможуть проявляти свою е, енергію Меркурія через мову, через навчання, но через духовність. Духовні науки їм будуть цьому допомагати. Що ще відповідає у нас Меркурій? Звичайно, за логіку, звичайно, за інтелект, звичайно, за будь-яку мову. Так, я вам розповідала про місяць, що він впливає дуже на наше здоров'я. Також і Меркурій, він дуже впливає на наше здоров'я, тому що він відповідає за нервову систему. І якщо от зараз ми знаємо, що багато народжується дітей з проблемами там, аутизму, да, от якісь такі, там обов'язково є поразка Меркурія. Тому дуже важливо от знати, які енергії у вас сильні, які енергії у вас послаблені. І якщо ви бачите, що у вас якась енергія послаблена, з нею потрібно працювати. От те, що ми зараз з вами робимо. Ми зараз з вами пропрацьовуємо ці енергії, слідкуємо за своїм станом, і таким чином наші енергії покращуються. І нам легко тоді рухатися далі. Кольори Меркурія – це всі відтінки зеленого, світла – це північ. От північ у нас відповідає Меркурій. Тому м, достатньо часто буває так, що м, вхідна зона була на північ, да, в'їзд там на територію на північ. Це як заходить, заход таких знань, заход енергії на а, ваш простір. Тому вам домашнє завдання подивитися, де у вас розташован північ, у вас приміщення, яке знаходиться на півночі. Можу сказати, що північ, схід – це самі такі благісні сторони світла, і дуже добре це враховувати, звичайно.
Які каміння? Каміння, які, ну, звичайно, всі каміння якого зеленого кольору, але це може бути і нефрит, онікс, аквамарин, зелений агат. Вони дійсно допомагають гармонізувати простір. І якщо ви хочете, щоб посилилась ем, у вас достаток, тому що від Меркурія також залежить достаток, і це сторона півночі. Вам дуже добре на півночі поставити зеленого кольору пірамідки, які будуть гармонізувати простір і додавати цю енергію. Тому, якщо ви хочете посилити, це було би дуже добре. Або зробити якісь такі перспективу картини, або фото якогось дуже міста сили, але вода повинна бути такою морською волни, такою зеленоватою, і вона повинна бути чистою і спокійною. Той сторона світла відповідає за вход енергії і більше нашої соціальної реалізації допомагає. Бачите, Меркурій, що допомагає? Спілкування, домовлятися. Якщо ваша сфера життя соціальна в сфері Меркурія, де вам потрібно спілкуватися, то це достатньо буде такий упая, нейтралізація цієї енергії. Звичайно, є мантри Меркурія, які дуже добре слухати, які будуть допомагати гармонізувати. Але дійсно це залежить від розташування Меркурія в вашій карті в особистій. Якщо він посилений, то ви легко будете все приймати, навчатися, структурувати, тому що Меркурій цьому буде допомагати, в залежності, де він розташований. Меркурій управляє двома знаками – це Близнюки і Діви. От за карті Меркурій також знаходиться в своїх особистих містах, де він відчуває свою силу, то це говорить про те, що у вас накоплена енергія минулої карми, достатньо гармонійної, і ви можете використовувати ці знання для будь-інших сфер життя, які вам потрібно розкрутити, зробити. Тому що у кожної людини є сильна сторона і є слабка сторона. І обов'язково в нашій карті потрібно шукати, по-перше, це сильну сторону. Та сторона наша, вона є у кожної людини, яка нас буде підтримувати тоді, коли нам погано, коли нам там, да, якісь є питання в нашому житті. А, і якщо ви будете це робити свідомо і знає, що, наприклад, у вас Меркурій достатньо сильний, тоді вам потрібно що йти спілкуватися тоді, коли вам погано, або е, прописати, ну це буде залежати від того, де він розташований, звичайно. І так кожну енергію. Тому, бачите, дуже важливо пропрацьовувати Меркурій, тому що він дуже впливає на наше здоров'я.
А також, звичайно, наше емоціональне здоров'я. Тому от дві планети, які дуже впливають, це Місяць і Меркурій, які можуть як зробити нас сильними, так зробити нас і послабленими. Тому ці дві планети потрібно обов'язково кожному з нас посилювати, гармонізувати і такий, от, щоб бути здоровим. Пов'язаний з Марсом. Діти, які от такі непосідливі, да, Меркурій з Марсом, він може давати от таку енергетику. Ну, там обов'язково десь близько і місяць знаходить. Меркурій наш внутрішній, він нас змушує досліджувати зовнішній світ, досліджувати, а що ж там, це наша цікавість, да, це також пов'язано з Меркурієм. Тому дуже на нас дійсно він впливає. Є ретроградність, це коли планета зупиняється і як дивиться в погляд назад. І дуже багато людей народжуються з ретроградним Меркурієм, тому що він у рік десь три-чотири рази буває ретроградним, тому ви можете побачити, ну, наприклад, більше п'ятдесяти-шістдесяти там, процентів людей будуть з ретроградним Меркурієм. Це не говорить поразку, це не говорить про це, це говорить те, що у людей там залишилися борги з минулого. І, звичайно, ці борги потрібно віддавати через знання, через цю енергію. А вже в якій сфері життя, це треба дивитися в особистої карті. Але як буде проявлятися Меркурій, який йде сильний прямий, Меркурій, який йде, наприклад, сильний ретроградний, це буде по-різному у людей проявлятися. І Меркурій, який буде, наприклад, поразку мати. Ну, поразку – це хвороби, да? Будь-якого там рівня хвороби. Тому, якщо є послаблений Меркурій, через навчання він буде допомагати.